Я отримав травму. Вчора під час матчу мені на ногу впав гравець суперників Михайло Сергійчук. І я відчув різку біль, але після процедур лікаря мені стало краще. І я навіть поїхав ще грати матч на чемпіонат області. Сьогодні зранку я прокинувся, не можу встати на ногу, вона набрякла і виглядає як колода. Я не із тих, хто записується до лікаря і сподіваюся, що воно саме пройде. Але у нас матчі через 2 тижні в медіалізі і потрібно швидко відновитись. Тому приїхав на огляд до лікаря-травматолога. Він почав оглядати ногу, натискав, питав, де болить, і вирішив відправити мене на рентген. Все зробив і йдемо дивитися знімки.
Для того, верніше, щоб побачити чітко лінію перелому, для цього потрібно робити обов'язково рентген-контроль через тиждень. Фізичні навантаження виключаються. Мені не подобається кісточка, яка має ось такий от невеличкий крайовий дефект. Чітко стверджувати, що це перелом, теж я не можу.
Лікар Олександр надав класну консультацію, призначив лікування і дав ортез до наступного огляду. Я придбав ліки і буду все робити необхідне, щоб швидше відновитися та боротись за чемпіонство.